Про обличчя ворога та реалії війни з перших вуст. На Прикарпатті відбулась зустріч студентів із військовослужбовцем, керівником полку «Сафарі» Василем Віконським. Він розповідав молоді про завдання, які стояли перед спецпризначенцями в перші дні війни, та наголосив на важливості вчитися боронити державу.
Як мотивувати будь-кого, щоб він йшов захищати державу? Люди мають відчувати, перш за все, це свій обов'язок. Основна мотивація – це знання. Якщо надати людям знання, вони будуть відчувати, що це ми знаємо, значить ми це зробимо. Якщо ми маємо невідомість, в невідомість жодна людина не готова рухатися. Тому от ми маємо таку динаміку, що одні вже, одні давно, багато кого з друзів, знайомих або взагалі когось немає, хтось не дочекався повернення свого близького, рідного, найціннішого, а інші не хочуть їх замінити. В них немає відчуття знань. Тільки знання треба в них вкладати, тоді вони зможуть стати на цей шлях.
До відкритої розмови доєдналося чимало студентів, серед них Володимир Гусак. Хлопець каже, такі зустрічі є вкрай важливими, адже кожна людина повинна знати в обличчя своїх героїв.
Це досить актуальна тематика і проблема на сьогоднішній момент, оскільки кожен громадянин повинен знати, хто і як захищає, яким способом, і це дуже важливо, на мою думку. Знаєте, я з власного прикладу також наведу, бо мій батько також є військовослужбовець і зараз знаходиться в Донецькій області у Покровську. Тому хочу сказати, що ці люди дійсно заслуговують поваги і шани від нас, і ми повинні знати кожного героя в обличчя.
Такі зустрічі у навчальному закладі намагаються проводити регулярно, адже патріотичне виховання залишається першочерговим як для держави, так і для системи освіти в цілому, каже перший проректор Михайло Космій.
Це є людина, яка пройшла шлях від самого, від сержанта поліції, так як він сказав, до полковника поліції, перебуваючи на різних постах. А саме головне – це те, що він е, заходив перший в Бучу, заходив перший в Ірпінь, заходив перший в е, ті населені пункти, які були захоплені Російською Федерацією або намагалися бути захоплені Російською Федерацією, і мали можливість, він мав можливість бути в штурмовій групі. Студенти, коли вони відчувають від першої особи, яка це зробила, або яка була в тих, тій реальній ситуації, породжується таке бажання, велике бажання, і це вони нам самі кажуть про те, що породжується велике бажання стати більш таким цікавішим, патріотичнішим до цих всіх подій, які є. Вони дуже сильно обговорюють ці події, вони намагаються певним чином впливати, збирати кошти.
Також військовослужбовець Василь Віконський наголосив на важливості фінансової підтримки у вигляді донатів для наших захисників. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.